Порада для новачків. Якщо ви не хочете втрачати на початку вашого шляху стрільби з лука свої стріли, то у вас повинен бути за мішенню такий якийсь горбочок для того, щоб вловлювати стріли, і ви могли потім легко їх знаходити. У мене була тільки мішень, і мішень була досить велика. Я думав, що я буду в неї потрапляти кожного разу, влучати. А якщо промажу, я буду в землі знаходити стріли потім, як це показано в різних фільмах і так далі. Але це неправда, вони дуже сильно зариваються під землю, якщо летять мимо. Якщо немає спеціального стрілоуловлювача, і ви таким чином собі зекономите гроші. Бо втрата стріл, воно трошки коштує. Ось, дивіться, навіть з уловлювачем стріла залетіла майже повністю під землю. І потім довелося б мені отут все розгрібати.